Весела новина. Чистая Діва, чистая Діва породила Сина. Слово Отчеє, Слово Отчеє, взяло на ся тіло. Темно ся земних, темно ся земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму Богу. Во вертепі, во вертепі творять Його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Тріє царі, тріє царі зі сходу приходять, смирну і ладан, смирну і ливан, і злато приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Царю і Богу, царю і Богу троє дарують. Пастирі люди, пастирі люди дивну сказують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденому, і ми рожденому Богу поклін даймо. Слава во вишніх, слава во вишніх, Йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, Чудо повідають. Дякую, то я добре не бачу.
Христос родився! Славімо Його!
Славімо Його!
Христос родився, славімо Його!
Славімо Його!
Ну все, Боже благословіння. Хай Господь всіх нас благословляє. Сьогодні ми поколядували багато колядок, благодаря нашому хору. Трошки розійшлися хористи, тому що теж їдуть в другі церкви, далі продовжувати святкувати. Слава Богу, ми сьогодні відсвяткували, завтра будемо продовжувати свято, тобто служба буде продовжуватися. Так що дві неділі святок, ці дві неділі поста немає, можна їсти і м'ясо. Так що будемо, піст вже закінчився. Так що Боже благословіння, хай Господь всіх вас благословляє, нас, щоб давав благодать, дарував милість всім нам, щоб ми могли жити в мирі. Будемо молитися, щоб в цьому році, звісно, війна закінчила, щоб на слідуюче Різдво Христове ми вже молилися за наших воїнів, які охороняють кордони, а не які воюють. Так що будемо молитися, щоб все було в цьому році, наші всі люди зараз повернулися по домівках. От як тяжко, Україна відбудує все, все відбудується потихеньку, з Божою помощю нам весь світ допомагає. Так що Господнє благословіння на вас. Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Святом всіх вас!
Добрий вечір тобі, пану господар, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте.